Вітаю, друзі! Це третя частина з серії відео про електросамокат Kukirin G2. І в цьому відео ми покладемо на нього крила. Якщо вас ця тема цікавить, то ви, напевно, вже знаєте і самі намагались знайти крила під цей електросамокат. Але, як ви бачите, він по заводу йде без крил, тому конкретно під нього ви крила не знайдете в продажі.
Хіба що на OLX там видно, що людина на 3D принтері друкує ці крила, але ціна за одне крило там стоїть просто неадекватна.
Що треба робити? Треба підібрати від інших електросамокатів. Є такий електросамокат Kukirin M5 Pro, і ось від нього крила. Я спочатку взяв два передніх крила. Мені здавалося, що вони дуже добре підійдуть як на переднє, так і на заднє крило. Не знаю, зараз заціните. Ось такі вони. Так, давайте прикладемо, приблизно подивимось. Ну, таке собі, якщо чесно. Я що думаю, тут бачите, в цього М5 крило це кріпиться ось тако, під верх. Типу, і на цьому все. Я думаю, на оці дві дирочки прикріпити його десь сюди. Ну, це зараз буду бачити. І давайте ззаду подивимося, як би воно виглядало ззаді. От якось так. Але коли я прийшли ці два крила, я подивився і побачив, що ось це він тут не закриває ось тако, як би мені хотілося. Тобто, ну, два цих крила залишати, ну, якось воно не дуже гарно, м'яко кажучи. Тому треба було щось інакше робити. А інакше це ось таке крило від цього ж електросамокату Kukirin M5 Pro, але вже тільки заднє. Я вам скажу, воно зроблено дуже і дуже добротно. Можемо подивитися, до речі, як наперед воно виглядає. Хоча, я вам скажу, може навіть і непогано.
Тепер давайте приміряємо його на заднє колесо. Як бачимо, більша окружність і воно наче більше личить. Але ми зараз будемо пробувати комбінувати, і я ще буду дивитися, що куди поставити.
Давайте будемо починати з переднього колеса. Так, колесо я зняв, і що я вам скажу, як я не примірявся, щось воно все мені, ну, якось не подобається. Я зрозумів, в чому фішка. Фішка в тому, що ось це заднє колесо, воно йде більш округлим, і воно дуже гарно повторює окружність колеса, яке є.
Це переднє, воно, бачите, як якась кришка, і воно не дуже гарно його повторює. Тому треба його вигнути. Я його вже вигнув. Просто поклав на ось це крило. І господарським феном прогрів, закріпив його ось тако, воно вистигло і все, тримає форму. І тепер вже набагато краще. Що я хочу зробити? Я не знаю, можна, звичайно, тут два отвори ще додаткових просверлити, а можна на шайбочки взяти в ці трикутні отвори. Ось тут заважає, бачите, ось ця підсилювач конструкції цей заважає, воно не влізає крило, тому тут треба буде зараз зробити такі надрізи по бокам. Тут і тут. І його просто ось тако на шайби туди закріпити. Я думаю, що це мало би виглядати непогано. А може зараз буду бачити, може просвердлю два невеличких отвора і візьму на таких, типу, як саморізи, і теж буде непогано. Бачите, що я понавипилював, ніяк не міг попасти, але по суті ці проділи треба було пропиляти майже під самий низ. Так. От якось. Опа! Живий, живий. Далі. Ну що, мені здається, виглядає досить таки непогано. Буду кріпити все ж таки в ті отвори трикутної форми, не буду робити нові отвори. Підрізав ці під трикутники і буду кріпити на нержавійку. Все ж таки, воно там дуже швидко поржавіє, в разі чого важко відкрутити. Ну що, поки що просто населив колесо. Ось якось отако воно виглядає це все. Тут ще теж нічого не зажимав, ось тако. Я не знаю, як вам, мені наче здається, досить непогано. Напишіть, до речі, свою думку в коментарях, будь ласка. Що ви думаєте? Як воно виглядає? Зазор залишився. Є. Ці болтики обов'язково беремо на фіксатор різьби. Ну і цю так само. Хоча тут є якби такий пластиковий фіксатор, але цей не завадить. Так, що ще один такий головний момент я хотів сказати. Як будете робити крило, може з цих крил, може якесь інакше, не пожалійте, щоб крило як можна більше заходило сюди наперед. Чому? От я, наприклад, не міг зрозуміти, чому я приїжджаю, навіть проїхавшись просто по вологому асфальту, я приїжджаю спереді весь в болоті. Ось це кермо, все отако заляпане болотом. Штани, живіт, ну мало не до обличчя, заляпане все болотом. Тому що колесо шиповане, воно коли їде, воно вибризкує все болото наперед, доверху. А ви на швидкості, ви це все на себе збираєте. Тому, щоб це Щоб це переднє колесо вас не заляпало болотом, важливо не тільки знизу, а й особливо тут зверху, як можна більше накрити його цим крилом. Щоб все болото ляпало в крило, а не перед вами, і ви його не збирали на себе. Добре, я це все закручую зараз на фіксатор, збираю і переходимо до заднього колеса. Ви знаєте, я от дивлюся, дивлюся і щось я розумію, що ставити два різних крила мені особисто не подобається. Я не знаю, звісно, там перед є такий тонший по своїй природі, тут воно все наче масивніше, це більш широкий, може навіть це крило виглядає краще. Але я хочу, щоб два крила були однакові. Мені здається, що так буде гарніше і красивіше. Що я буду робити з цим крилом? Я його так само вигну під форму цього великого крила, як я зробив з переднім. Тут робимо дірочку і ось тут робимо дірочку, закріпимо на один болт. Ось тут буде. І ось тут робимо таку дужку. І на дужку за дужку кріпимо оці отвори. І ось, в принципі, щось буде отаке. Ну, воно буде більш зігнуте, більш до колеса, але, в принципі, отакого плану. Я думаю, мені так здається, що коли два крила, якось воно виглядає, два однакових крила, якось воно виглядає більш правильно, чи що, більш гармонійно. Щось мені здається, що саме так я і буду робити. Стосовно цього моменту, я думаю, тут вирізати таку прямокутну пластину по цієї форми і просто покласти сюди, щоб через ці отвори не залітало туди всередину болото. Бачите, який там жах. Я це все вимию після того, як це зроблю, і побачимо, чи ці крила щось допоможуть, чи врятують ситуацію. Так що, думаю, скоріш за все, будемо ставити ось це крило. Ну, ось можете оцінити результат. Крило вже повністю встановлено. Я тут поклав таку підставку пластику, бо, як ви бачили, тут є отвори, через які по-любому буде закидувати сюди болото. Що ж стосовно крила. Ви знаєте, я отак подивився і зрозумів, що дійсно треба встановлювати два однакових крила, хоч і то, що на M5 Pro заднє теж гарно виглядає, але все-таки хочеться, щоб вони два були однакові. І так, що я зробив? Тут я закріпив всього на один болтик. Можете подивитися ось тако.
Всього на один. А тут зробив таку металевий профіль, не знаю, від чого він у мене був. Зробив таку дужку. Ось. І на два болтики. Болтики просто пофарбував. Як на мене, виглядає досить непогано. Ось так було. І ось так стало з цими крилами. Давайте оцінимо результат. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, як вам такий апгрейд, а може для вас це даунгрейд. Мені особисто подобається. Не виникає такого враження, що щось зайве взагалі сюди не підходить. Ні, навпаки, таке враження, наче вони тут і мають бути. Як на мене, досить і досить таки непогано. Ссылка на ці крила буде в описі під відео. Мені здається, найвигідніша позиція, що я зміг знайти в інтернеті. Може, ви знайдете ще десь кращу пропозицію. Але мені здається, що тут дуже гарні умови, і мені особливо сподобалась якість цих крил. Зроблені дуже і дуже добротно, особливо якщо взяти до уваги ось це крило, ну це просто, ну я не знаю, тут товщина крила, ну його нереально зігнути, воно настільки потужне. Таке враження, що дійсно це максимальний оригінал якийсь. Ну що ж, з крилами ми закінчили, залишився GPS-трекер. Це ми вже будемо робити в заключній четвертій частині. Я думаю, це вже буде остання частина по цьому електросамокаті. І я думаю, буде логічно все ж таки вже в четвертій частині підбити підсумки стосовно цього електросамокату. Вартує він тих грошей, що за нього просять, чи взагалі є сенс оце доробляти крила, доробляти кермо, чи може щось за ці гроші можна вже купити все готове і не менш якісне, ніж цей електросамокат. Сам цей електросамокат, мені здається, він дуже класний, він гарно їздить. Особливо, я вже казав, підвіска в нього просто бомбезна. Але нічого, я думаю, конкурентів ми йому підшукаємо. Ну що, друзі, я трошки поїздив по болоті, крила я вже повитирав, але ось це залишив, щоб ви побачили, що ось цього напливу на переднє колесо трошки не вистачає, все ж таки накидує наперед. І це я їздив ще, я вам скажу, досить повільно таки. Але, в принципі, все решта самокату чистеньке. І я вам скажу, цими крилами я дуже і дуже задоволений. Одне ще така порада стосовно цього переднього крила. Я би радив все ж таки, ось це чоркає, бачите, вже трошки погнулося. Тому як будете його кріпити, трошки посуньте його наперед. Хай знизу буде менше, але буде більше сюди, і воно не так буде накидувати наперед. Але, в принципі, результатом я задоволений. На цьому будемо закінчувати. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. І до наступної зустрічі в четвертій частині. Дякую, всім па-па.